Вітаю вас, мої шановні підписники. Дякую вам за ваш час, за ваші коментарі, за вашу присутність. Не забувайте підписуйтесь, коли ви дивитеся мої прогнози. І дякую вам за те. Це є ваша подяка за мою роботу. Трошечки зараз відволічемося від війни і хочу подивитися тему, що у вас на порозі. Ви обирайте три варіанти, я вам пропоную. Можете обирати перша, друга, третя колода. Це золоте таро Райдера Уейта, це чаклунське таро, а це універсальний ключ. Обирайте, що вам більше до вподоби. Перший, другий, третій варіант. Загадувати тут нічого не потрібно, можливо, у вас якась уже ситуація є, ну, можете про неї подумати. Це, знаєте, це як якась несподіванка, от що ви будете вирішувати самим найближчим часом. Оці два варіанти я трішки так в сторонку. І перший варіант, дивимося, чого ж вам очікувати найближчим часом. Дев'ятка кубків. Це якась дуже радісна подія у вас має відбутися. Відчуття, що ви очікуєте чогось радісного. Тут у вас квітне душа від передчуття чогось, якихось подій, які вам... Знаєте, це карта задоволення. І, можливо, ви щось очікуєте, ви знаєте вже про щось, що вам принесе задоволення. Ну, або у вас просто доволі таки добрий настрій. Чого чекати вам? Королева Пентаклів. Певна стабільність, але це як фігурна карта може означати от безпосередньо зустріч з жінкою. Ну, але якщо ви теж жінка, то це може сестра, це мама, я не знаю, приятелька. Але це дуже ресурсна, дуже важлива для вас людина. Якщо ви чоловік мене дивитеся, то це теж важлива жінка у вашому житті. Тобто, що вас чекає? Зустріч з жінкою, яка для вас якимсь чином от ресурсна. Ще. Двійка жезлів. От саме з цією жінкою, або з її допомогою, чи під її якимось впливом ви будете обирати якийсь певний напрямок між двома можливими напрямки. Ось ви її очікуєте, вона з'являється. От. І ви тут щось вирішуєте. Що вирішуєте? Знову ж таки, мені підкреслюють важливість цієї людини у вашому житті. Ви їй будете довіряти, і разом ви будете виконувати якусь важливу справу. Ви один одному, вона вам довіряє, а ви їй. Тут як буцімто, що один без одного ви щось не можете зробити. Ну, до речі, як варіант, це ще може якось бути пов'язано з більш літніми родичами. От, або ще як варіант, ця жінка може пов'язана з якимись іноземцями.
Так. У вас з цією жінкою якась сумісна кропітка робота, пов'язана з благополуччям і з прибутком. Кропітка робота з отриманням грошей. Страшний суд. По цій карті приходить відродження, зцілення, якась реабілітація, відновлення зв'язків. І це домовленості. Я вам так скажу, це такі от добрі знаки. Жінка, яка з'явиться, вона вам несе прибуток, вона вам несе з'ясування якогось дуже важливого питання. Причому тут без хитрощів, без обманів. І ви за допомогою цієї жінки порішаєте дуже серйозні ваші питання. Буде щось для вас дуже важливо. От якщо ви були десь розгублені, так, по двійці жезлів, якось обирали шлях, от що робити, то от якось оця жінка вам дуже добре допоможе. Ви будете задоволені і спокійні, і впевнені, що все, що виконано, чітко з вірним якимсь розрахунком. Тут якось, я не бачу там якогось, ну, кохання чи що, тут якась от, ділова така сфера. Можливо, щось стосуватися нерухомості, роботи або передачі грошей. І жінка в цьому відіграє дуже важливу роль. Я вам скажу, що ви їй можете довіряти, тут все у вас дуже добре. Як ото cherchez la femme, да, ищите женщину. <laughs> Тобто чекайте жінку, яка приведе до якихось змін у вашому житті. Це був перший варіант. Другий варіант. До чого готуватися вам, що у вас на порозі? Четвірка пентаклів. Ви будете вирішувати дуже скоро питання фінансового характеру. І, можливо, тут мова йде про нерухомість. Можливо, у вас були якісь напружені моменти, і ви якось дуже міцно тримаєтесь за щось, бо у вас таке відчуття, що щось у вас хочуть забрати, розділити. От, і ви як влаштовуєте навколо себе, будуєте кордони, ну, або показуєте якісь певні правила гри, намагаєтесь щось прорахувати, всі свої ходи і чужі кроки от наперед. Отак от, якісь тут такі ви собі обмеження. 10 пентаклів. Ну, це дійсно, можливо, якісь сімейні справи, які стосуються нерухомості. Або це ще може бути як сімейний бізнес. І зараз от прийшов час якось все вирішувати. Що робити, закривати, розширятися, відкривати. От, можливо, ще таке бути у нас. Щось дуже фінанси йдуть. Туз мечів. Ну, це знаєте, як от, можливо, от під кінець року треба як підбити чи якісь підсумки, чи треба вирішити якісь дуже серйозні от фінансові питання. От тут нерухомість, бізнес мені йде, і треба вам тут все розставити крапки всі над «і», і щоб згодом у вас було якихось, не було, ну, непорозумінь. Можливо, хтось чекає тут аудит і переживає, тут всі кошти якось підбиває. У когось, я ж кажу, це пов'язано, можливо, з нерухомістю і або з якимось сімейним бізнесом.
Не маленьку роль тут відіграє якийсь мужчина. І всі ці питання ви будете вирішувати з чоловіком. Рак, риба, скорпіон, ну це як можливість, як варіант, але це не обов'язково. Так, але тут, от, знаєте, якось на відміну від вас, він налаштований якось більш спокійніше. Можливо, ви навіть до той злитеся, що він якось не робить все жвавіше, або якось не відповідає якимось вам, вашим якимось вимогам. Він якийсь такий, знаєте, розважливий, так спокійно каже, та все буде добре, чого ти метушишся, ми все зробимо, ми впораємося. Ви напружені, ви хвилюєтеся, ви прям кордони вибудовуєте, ви прям так все категорично, або так, або не так. А він якось так спокійно і впевнено. О. Слухайте, вам нема за що хвилюватися. Тут куча фінансових питань з мужчиною, який на вас, я вам так скажу, нерівно дихає. Можливо, це дійсно сім'я або це відносини, щось тут пов'язано з таким, з якимсь теплом. Для вас тут є добрі новини, бо цей чоловік цілковито і повністю за вас і з вами. Він зробить все, як ви скажете, і все для вас. Тут немає якихось непорозумінь. От ви напружені, ви думаєте, що щось піде не так, а насправді ні. Навпаки, тут ви один одному даруєте якусь впевненість, партнерство, гроші рахуєте разом і готуєтесь подарувати, ну, один одному якісь земні радощі, разом готуєтеся до чогось доброго. Тут добрі, добрі шанси на майбутнє, я б так би сказала. Тут, скоріше всього, сім'я, яка намагається вирішити свої питання фінансові, дуже турбується про те, можливо, тут і нерухомість, і бізнес, але взагалом ви все вирішите і все для вас буде добре. Не напружуйтесь так сильно. Врешті-решт, гроші не головне, хоча й головне. Так, це був другий варіант. І третій варіант. Колода «Універсальний ключ», до чого вам готуватися. Тут сімка мечів, чорна мамба колоди, пам'ятаєте, я її так називаю. Тут треба буде шукати вихід із кепської ситуації. Сімка мечів – це таке, нічого доброго. Тут так, або вам треба буде проявити якусь хитрість, йти на якісь стратегічні ризики, або тут хтось вас хоче надурити, і ви тут тримаєте ушки на макушки. І правосуддя тут. Можливо, вам доведеться урегулювати якісь питання за допомогою фахівців, або це як юридична допомога. Ну, це не обов'язково, це як варіант тут. Або тут просто ви тут як борець за справедливість. Хочете, щоб все було справедливо, ви розумієте, що або вас тут відчайдушно дурять, або ви когось хочете надурити і розумієте, що вам не оминути закон. Так, але так, хтось із вас тут буде дійсно приймати участь у якомусь судовому засіданні ще.
Угу. Це стосується грошей, бізнесу, роботи, майна, якогось партнерства. І у вас дійсно буде вирішуватися щось з цим партнером через суд. Тут отак от. Ага, тут найвищі інстанції прийшли. Ну, тут дійсно, можливо, будете судитися з мужчиною. Це можуть бути і ділові стосунки, ну, от якесь партнерство, так? Ну, або навіть розподіл майна, або навіть ті ж аліменти. От щось тут таке. Угу. Тут хтось тут за вами так спостерігає вперто. От ви недаремно переживаєте, бо той хтось, от з ким ви маєте справи, от якось хоче з вами розправитися по-своєму, через суд. Ну, тут дійсно має місце якась підступність, якась зрада, якесь таке, як недовіра. Не довіряй, тут нечесне ведення справ є. Ну, але і добрі новини в цій справі ви теж отримаєте. Ну, тут, знаєте, тут так, як варіант, якщо немає суду, то тут вам треба бути дуже уважними при підписанні якихось чи паперів, чи укладанні якихось договорів, чи контрактів. Бо дійсно, та людина, з ким ви маєте справу, вона якась впливова ця людина, але вона і не дуже чесна. Оце ця карта і ця, і ця каже, або тут вас дуже перевіряють, от щоб за вами тут, як то кажуть, ні сучка, ні задоринки не було, так, от якась тут є момент, скоріше, це щось ділове. От. Ну, я вам так скажу, будьте дуже уважні при підписанні будь-яких договорів, особливо це як перед Новим роком, от щоб на будуще у нас було так, отак, отак, як на майбутнє. Тисячу разів перепровіряйте ці папери, і щоб це було якось в присутності якихось фахівців. Бо є людина, яка от, з якою ви щось хочете робити, вона дійсно якась, ну, щось тут нечесність є. Добре, маю надію, що все у вас вийде так, як ви того бажаєте. Удачі вам всім, наснаги і всього вам найкращого. До побачення.